Новокаховський гуманітарний інститут Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна в травні цього року відзначив дванадцятиріччя. Це філіал одного з провідних вищих навчальних закладів України, що ставить за мету надати можливість отримати якісну освіту випускниками загальноосвітніх шкіл з різних регіонів і районів. Тобто талановиті діти мають доступ до глибоких знань за меншу ціну. Сьогодні в Новокаховському гуманітарному інституті Університету України навчаються діти з дванадцяти обласних центрів, наприклад, Києва, Одеси, Миколаєва, Херсона, Чернігова, Черкас та інших міст.
Они выбирают, во-первых, э, с- по экономическим причинам, потому что меньше платить э, контрактное обучение. Уровень образования, я, конечно, хочу сказать, что мы даем достойный.
Кожен рік особливий для навчального закладу, адже щороку до студентської родини вузу приєднуються талановиті випускники українських шкіл, привносячи своє у розвиток цього вузу.
Если говорить об официальном приеме документов, э, начинается работа это с первого июля, но сегодня мы уже работаем с будущими абитуриентами, их родителями, те, кто приходит и хотят узнать о нашем вузе, о специальностях, на которые мы проводим подготовку в этом году. В этом году мы продолжаем принимать документы по тем специальностям, которые у нас и были. Это экономический факультет, это социальный и юридический факультет. На сегодняшний день уже по тому интересу, который проявляется к нашему институту, мы надеемся, что мы справимся, скажем так, с теми планами, на которые мы рассчитываем.
Чому ж випускники загальноосвітніх шкіл багатьох центрів України обирають цей навчальний заклад? В Новокаховському гуманітарному інституті Університету України створені всі умови для отримання високих знань. Це водночас і престижні напрямки підготовки. Зараз Новокаховський гуманітарний інститут має четвертий рівень акредитації і здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів за спеціальностями: правознавство, облік і аудит, банківська справа, фінанси і кредит, психологія, будівництво, програмна інженерія, комп'ютерна інженерія, туризм. До речі, з цього року з'явився актуальний для нашого регіону та України в цілому і напрям підготовки готельне ресторанне господарство. Звісно, важливий аспект – науково-педагогічна база. Талановитим студентам викладають талановиті педагоги, а їх сто п'ять осіб.
У нас э, в нашем вузе э, половина преподавателей, а некоторые специальности даже больше, это киевляне, которые приезжают читать. С Херсона очень много остепененных, кандидаты, доктора наук, поэтому э, стараются работать и донести.
Важливо і в яких умовах навчаються діти. Новокаховський гуманітарний інститут Університету України – це сучасний семиповерховий навчальний корпус зі світлими, теплими аудиторіями, урочистим актовим залом і кафетерієм. Це водночас і сучасні комп'ютерні класи із ста шістдесятью новітніми комп'ютерами.
У нас сейчас в распоряжении студентов четыре компьютерных класса, в которых проходят занятия студенты всех специальностей. Э, Основной упор делается на технические специальности, специальность программная инженерия, специальность компьютерная инженерия. Строится сейчас у нас лаборатория специальная, где будут стенды учебные по изучению микропроцессорной техники и схемотехники. Значит, ну, основной упор делается на изучение свободного, э, свободного программного обеспечения, э, операционная система Ubuntu, Ну и студенты могут приходить в один из классов, проводить занятия самостоятельно.
Чимало часу студенти проводять в залі бібліотеки, де сорокатисячна фахова бібліотека – це серйозний бібліотечний фонд. Є інтернет-бібліотека, а це додаткові можливості для студентів.
Библиотека у нас обновляется раз в месяц, регулярно работаем с несколькими изданиями, стараемся следить за новинками. Они приходят, интересуются, все время у нас работает выставка, мы выставляем новые издания, информируем студентов на сайте о том, какие новые издания у нас появляются. Так что им это очень интересно, они приходят, берут, читают. То, чего нет у нас э, на бумажных носителях, то есть это есть у нас в интернете, они взаим, взаимозаменяемы.
Серед переваг навчання в Новокаховському гуманітарному інституті Університету Україна низька плата за навчання. Є можливість безкоштовно навчатись дітям з особливими потребами, сиротам, дітям з малозабезпечених родин. Окрім цього, на базі цього навчального закладу єдина на Херсонщині військова кафедра для юнаків та дівчат.
Единственная в Херсонской области вообще военная кафедра и одна из четырех по всей стране, где девочки получают звание лейтенанта.
Тут для студентів створені бездоганні умови для навчання. Є банк замовлень на випускників саме Новокаховського гуманітарного інституту Університету Україна. Так і цього року випускники вже здають іспити і готуються до свого першого робочого місця.
Это были долгие пять лет, но оказались лучшими в моей жизни. Что хотелось бы пожелать моему родному институту, это, безусловно, а, благополучие, процветание и м, факультетного роста. Преподавательский состав шикарный, приезжает половина киевских преподавателей, то есть все те, что преподают в Киевском университете и у нас в Новой Каховке.
А ось Руслан Островський вже як півроку працює кримінальним інспектором завдяки глибоким знанням, здобутим в інституті.
Благодаря институту я устроился на работу и благополучно там работаю.
До речі, в Новокаховському гуманітарному інституті діє каплиця імені святого Георгія Побідоносця, яку урочисто відкрив єпіскоп Новокаховський та Генічеський Йосаф, і куди вхід відкрито кожному бажаючим. В навчальному закладі є денна і заочна форма навчання, а після закінчення Новокаховського гуманітарного інституту Університету Україна студенти отримують диплом Київського відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна державного зразка.